Дорогі українці, українки, сьогодні після ракетного удару по Києву весь день тривав розбір завалів, тільки під вечір завершили. Тривають роботи в Запоріжжі, шукають людину під завалами. Зараз рятувальники працюють на місці ракетного удару в Харківщині. Усім, хто постраждав від цих ударів, надається необхідна допомога. Я вдячний всім лікарям, працівникам ДСНС, комунальним службам, поліцейським нашим, які задіяні в рятувальній роботі. На жаль, були забрані життя цими ракетами. І в Києві, і в Запоріжжі є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Удари були, зокрема, балістикою. Незмінно працюємо заради більшої кількості систем ППО для України, сучасних систем, які можуть збивати таку балістику. Над тим працюємо, щоб наша українська армія могла активно діяти проти пускових установок ворога, в тому числі на російській території. Я вдячний усім партнерам, які підтримують нас у цьому. Наша далекобійність – це один з ключових інструментів захисту життя. Я дякую всім нашим воїнам Збройних сил України, Служби безпеки України, ГУР, Служби зовнішньої розвідки, які для нас, для всіх українців, забезпечують необхідну далекобійність, зокрема і нашими власними силами. Щоночі можна побачити, як війна повертається додому цілком справедливо завдяки нашим дронам і ракетам на російські військові об'єкти. Сьогодні також дуже добре попрацювали українські правоохоронці, СБУ, ДБР, Національна поліція, наша прокуратура. Є протидія зрадникам та різного роду схемам, які послаблювали нашу державу, наше українське суспільство. І кожен, хто стає на шлях проти України, проти закону в Україні, повинен пам'ятати, що буде відповідь. Готуємо зараз також і нове рішення по санкціям РНБО. Завтра буде указ. Слава Україні!